Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського резистора П П три одинадцять на десять кілоом сімдесят четвертого року. Це йдуть неприйомні резистори. Їх скупщики не приймають. Ось так він сам виглядає. Як бачимо, тут у нас іде срібна така сама гайка з резистора виходить. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що у нас тут ще є з металів. Ось так, друзі, зняв я нашу кришку, бачимо, вона вся поржавівша. Тут, бачимо, є колечко, така намоточка. Зараз постараюся їх достати, того що по кольору схоже на срібло. Ну, достанемо, подивимося. Ось так, друзі, вивернув я наше колечко, саму проволочку і колечко. І що хочеться сказати, кроме срібла, друзі, тут, скоріш за все, нічого немає. Того, що по кольору тут одне срібло. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто розбирав такі резистори, які метали вам попадали. Можливо, є якісь роки з паладієм, платиною. Всім дякую за увагу, всім пока.